Що в садочку навчався, що в школі, всім казав, що точно знаю, що буду залізничником в майбутньому. В минулому році ми зняли з постаменту паровоз 85-річний. Він 20 років простояв на постаменті, ми його за півроку відновили, він тепер їздить в Гайвороні у нас. Це імідж залізниці, імідж компанії, це історія залізниці, історія України в тому числі. Моя історія, в принципі, починається ще з далекого дитинства. Я скільки себе пам'ятаю, там ще з років з чотирьох, з трьох цікавився залізницею. Мене батьки водили на вокзал, ми їх годинами там стояти, дивитися на поїзди, які проїжджають. От. Ну, і у нас в Києві є дитяча залізниця, де діти навчаються, школярі, <clears throat> опановують ази залізничних професій. Пасажири просто там катаються як атракціон. Я там з дитинства, батьки мене туди водили теж, я там просто катався на поїзді, щорічно там ми приходили туди, а коли мені виповнилося 9 років, я записався туди в гурток навчатися. Воно як позашкільний навчальний заклад. Діти мають змогу спробувати себе провідником, машиністом, черговим по станції, дізнатись там, що таке верхня будова колії, що таке колія, що таке паровоз, тепловоз, там якби дізнатись такі основні базові <clears throat> навички на залізниці. Ну і воно спонукає до того, щоб потім по закінченню навчання діти там або в коледж, або в технікум вступали, або в університет залізничний, ну і потім, в принципі, ставали залізничниками. Ну і це була, я пам'ятаю ще там, що в садочку навчався, що в школі, всім казав, що точно знаю, що буду залізничником в майбутньому. <clears throat> От, ну, в принципі, воно так і сталося. Я там навчався 8 років, там в 14 років я став машиністом, там отримав права, водив там вузькоколійний поїзд по тому парку. Ну і воно, в принципі, оце з дитинства у мене була мрія стати машиністом. Я, в принципі, частково і реалізував там на дитячій залізниці. Потім там я почав спілкуватися активно з колегами, з вже старшими випускниками дитячої залізниці, які працювали на великій на Укрзалізниці. Почав їздити по Україні по різним залізничним об'єктам, зацікавився паровозами раритетними старими вузькоколійними залізницями. У нас в Україні є три вузькоколійки, у них ширина колії в два рази вужча, чим от як на дитячій залізниці так само. От, і рухомий склад маленький. Їх будували там ще при Австро-Угорщині, при Польщі, це там в кінці 18-го, на початку 19 століття. В принципі, у нас там зараз три таких вузькоколійки залишилося, які в структурі Укрзалізниці. Це от якраз на Закарпатті Берегово, Хмільник, Виноградів, в Рівненській області Антонівка Зарічне і Гайворонська вузькоколійка, це Кіровоградська, Вінницька область, там недалеко від Умані, там Гайворон, Голованівськ, Рудниця. От. І, в принципі, я там перший раз туди як потрапив, то мені там сподобалася сама атмосфера цих вузькоколійок.
Там, в принципі, воно трохи інше, ніж на звичайній залізниці. Там поїзд їде зі швидкістю 30 км на годину, ти їдеш собі, дивишся краєвиди, і отам, в принципі, в Гайвороні у нас залишилось кілька діючих паровозів. І я цим ділом дуже зацікавився. І в 2020 році, коли настав карантин, залізничне перевезення всі закрили. І, в принципі, в тому числі закрили вузькоколійки. Так як вони виконують соціальну функцію, перевозять місцевих, там люди їздять в районний центр на базар, на навчання, там на роботу, вранці, ввечері йдуть назад. От, вони були, по суті, соціальні, дотаційні, вони прибутку не приносили, тому Укрзалізниця кілька разів дуже багато спроб приймала їх закрити, тому що вони були невигідні, збиткові. І, в принципі, карантин був таким предлогом, щоб для закриття цих вузькоколійних залізниць. Ну і у мене з'явилася ідея, взагалі раніше колеги мої возили туди іноземних туристів до карантину, бо дуже багато було бажаючих серед іноземців приїжджати сюди до нас, тому що у них їхні залізниці вузькоколійні як музейні об'єкти, як такі полігони штучні, а у нас їздили живі люди, воно виконувало соціальну функцію, тому дуже багато приїжджали саме завдяки нашим приміському сполученню. У мене з'явилася ідея возити українських туристів по цим вузькоколійкам, тому що через те, що дуже велика вартість була оренди поїзда Укрзалізниці, бюрократизована система, то європейці мали змогу платити, і якби, а колеги мої не возили українців, тому що, ну, було б дуже дорого. Ну, я спробував, перші три поїздки ми провели, там 130 чоловік не збиралося. Я побачив, що є попит, і вирішив там ініціювати перед залізницею відновлення цієї вузькоколійки, проведення регулярних поїздок, зробив презентацію, от там своє бачення виклав, ну і почав в Фейсбуці стукатися там до різних керівників залізниці, писати там їм свої пропозиції, скидати презентацію, просити про зустріч. Ну і так до кількох керівників я потрапив. Ну і перед самою війною в 22-му році я потрапив на зустріч, мене запросив до тогочасного голови правління Укрзалізниці, я потрапив, Олександра Камишина, приніс йому цю презентацію, розповів, пам'ятаю, він хвилин 20 дивився мовчки, потім сказав, каже, крута ідея, каже, хочеш втілювати завтра о 8 в кадрах, каже, і вперед <laughs> в структурі залізниці. От. Я був трохи в шоці, бо мені тоді було ще тільки 17 років, я закінчив 11 клас школи. От. Я кажу, як? Кажу, мені ж там тільки 17 років, я ще якби там школу закінчую. Він каже, якби це не питання, якщо хочеш займатися, каже, то вперед. От. Мене тоді взяли керівником проєкту якраз займатися вузькоколійними залізницями, да.
Вау, 17.
Вузькоколійними залізницями, дитячими, паровозами, всім, що пов'язане там з ретротехнікою, з ретроспадщиною. Це якраз перед самою війною було там 16 лютого. У нас, в принципі, багато проєктів. В минулому році ми зняли з постаменту паровоз 85-річний. Він 20 років простояв на постаменті, ми його за півроку відновили, він тепер їздить в Гайвороні у нас. <laughs> Да.
Що, серйозно? А чого я ніколи не чула про...
<laughs> Я собі не уявляю, що я можу любити там більше, ніж потяги. Тобто мені, в принципі, там, да, подорожі подобаються дуже.
Та ви що?
Саме Сама атмосфера там в поїздах, я дуже люблю там от кудись їздити, фотографувати, по кущам шукати ті закинуті вагони, паровози. Знайшов там якийсь старий вагон чи паровоз, приходжу до керівника і кажу, я хочу відновлювати. От, ну, раніше це просто очі на лоба у них лізли, коли я кажу, якийсь металобрухт там знайшов в кущах і хочу відновити, як воно поїде. А тепер привикли, просто махають рукою, кажуть, на тобі фінансування, іди відновлюй. Створили окремий сектор у мене в філії приміській, тобто в пасажирському господарстві створили окремий сектор для мене, для оце саме ретротехніки, вузькоколійних залізниць. І, в принципі, зараз там у мене в підпорядкуванні є от вузькоколійка в Гайвороні, там депо, провідники, машиністи в цьому депо, потім дитячі залізниці у нас по Україні, їх є, крім Києва, ще в сіми містах, вони їх вісім у нас. От в Ужгороді, в Луцьку, в Рівному, во Львові, в Дніпро, Запоріжжя і Харків. Ми там проводимо соціальні поїздки, там і на поїздки виділяємо соціальні вагони, там в тому ж Гайвороні. У Гайвороні такий основний осередок, у мене там зараз два паровози наразі, два вузькоколійних, один широкий. Така поїздка, вона, в принципі, на цілий день. Зранку приїхали, сіли там в поїзд з паровозом, проїхали там, умовно, в 5 кілометрів, зупинка на березі Південного Бугу, міст, там виступ народного колективу, покуштували уху, поїхали далі, по дорозі зупинки, люди вийшли, пройшли 500 метрів, зняли поїзд, як він проїжджає, от, поїхали далі. Один раз на місяць або раз на 2 місяці, оце от в Гайворні ми проводимо. Плюс по святам, от зараз буде в Києві і у Львові широкий паровоз великий, Різдвяний експрес. Широкий паровоз, там 5 дитячих вагонів, там 2 вагони ми віддали під соціальних дітей, 2 вагони у нас під дітей-залізничників і 2 вагони ми розігруємо місця там серед у відкритому доступі для всіх бажаючих. Я стараюсь якомога більше людей підключити, щоб вони приїжджали. Просто у нас люди, той же Гайворон, з різних регіонів, я так дивлюся, приїжджають там із Вінниці, з Одеси, з Харкова, з Полтави, там це може бути по одній, по дві людині, але з різних регіонів постійно там люди, бо просто цікаво, хтось десь побачив в Фейсбуці, хтось комусь розповів, десь там в журналі, в газеті, там в стрічці новин. І раніше через те, що воно все збиткове, і якби, ну, всі керівники відмахувалися, бо у них була якби своя позиція, що у нас там є вантажні перевезення, у нас є пасажирське перевезення основне, це якби щось другорядне, і воно збиткове, тому воно не потрібне. Тому дуже складно переламати ось цю позицію саме на рівні. Буває, якщо там навіть керівник там залізниці, керівник вищої ланки підтримує, а на місцях ти приходиш там і слюсар за 6 тисяч каже, та на що воно мені треба. Тобто, ну, от, дуже багато таких от моментів саме організаційних, проблемних, щоб це все організувати. Але, в принципі, ходжу, стукаю, десь відкривають, десь не відкривають. Витрати на утримання рухомого складу інфраструктури – це там 20 мільйонів на рік, а дохід від З проданих квитків це там 500 тисяч. От, тому що квиток там це 32 гривні, їздять в основному пільговики, місцева влада за пільговиків не компенсує, ну і воно, по суті, як там і все збиткове. Тому, в принципі, за рахунок туризму можна трохи витрати ці покривати, тому що там туристичні рейси, вони, якщо там коли в нуль виходять, коли там мінімальний прибуток приносять, але, в принципі, там якусь частину витрат можна за рахунок цього перекривати. А якщо чисто приміське сполучення, як воно було раніше, то воно якби невигідне і в першу чергу всі ж рахують гроші. Скільки витратили, скільки заробили, а от тут мінус 25 мільйонів, то на що ми його будемо отримувати? Повністю ми не перекриємо витрати, тобто воно все одно буде збиткове, але це більше про іміджевий проєкт, який я просуваю там керівникам, що це імідж залізниці, імідж компанії, це історія залізниці, історія України в тому числі, тобто технічна спадщина. З найближчих родичів залізничників немає, але вже потім, <clears throat> як родовід передивлялися, що по маминій, що по татовій лінії, а прадіди працювали на залізниці, що один, що другий. А от, тому що мені колись казали, що якщо залізничник, то по-любому має бути якісь родичі там найдалекі, але хтось там на залізниці працював. І таке дійсно для мене, да, це там збереження історичної спадщини, бо в багатьох там цих невеличких містах, селах там цілі династії залізничників, де там від діда, прадіда працювали до сих пір, там до сина, до внука працюють на залізниці. От. Ну і для мене там це я підтримую зв'язки там з багатьма, з європейськими теж там любителями залізниці. У нас по Україні з ентузіастами, залізничниками і постійно там в такому процесі. Зараз там в ремонті у нас, мабуть, десь до 15 об'єктів в різних регіонах України. От там в Сновську в Чернігівській області у нас паровозне депо, в Черкаській області паровозне депо, там де ще спеціалісти залишилися. Потім вагони в ремонті у нас старі, є вагони дерев'яні, пасажирські у нас ще 40-го року. От, ну і так потрошку відновлюємо. Я десь в кущах знаходжу якісь там <laughs> старі залізничні об'єкти і потім їх пропускаємо через ремонт, відновлюємо, щоб вони їздили, щоб показувати людям, які там були старі, старі залізничні об'єкти.